Ось вона, горезвісна чорна мамба. Дуже важко передати словами, як це тримати її. Я дуже багато читав про цей вид, сподіваючись, що коли-небудь у мене буде нагода її побачити. А прямо зараз я тримаю її в руках, найнебезпечнішу змію, з якою я коли-небудь взаємодіяв. Повірте мені, це дуже, дуже страшно. І, звісно, чорна мамба отримала свою назву через забарвлення всередині її рота. Якщо я поверну її ось так, ви можете побачити дуже крутий кадр. І причина, чому її укус настільки небезпечний, тому що ця змія має неймовірно сильну нейротоксичну отруту. Коли вона вас кусає, це призводить до паралічу і просто вимикає ваші органи, ваші легені, печінку, нирки і, зрештою, серце припиняє роботу. Саме тому її укус такий небезпечний. Фактично, вас повністю паралізує і ви вмираєте. Після укусу такої змії необхідно моментально звертатися до лікарні.